Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Люди накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці. Поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Обернеться це для вас нагодою для свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не готуватися наперед. Як відповідати? Бо я вам дам уста та мудрість, яким не зможуть протистояти чи протирічити всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо з вами страшні тексти. Страшні тексти, як в першому читанні, зараз читаємо книгу Откровення, і тут описуються різноманітні страхіття, ну і так само Ісус каже страшні речі в Євангелії, і сьогодні ще й маємо спомин святого Климента, який пов'язаний з мучеництвом і з нами також пов'язаний. Але давайте все по черзі. Отож, коли ми чуємо описи Йоанна, то розуміємо, що мова йде про пророцтво, про те, що має настати, до чого потрібно готуватися. І ці пророцтва сповнені знаків, символів, різноманітних алегорій, які можуть щось означати. І коли ми дивимося, тут розповідається про знамення. Але також розповідається, що перемогли ось ці Божі люди, перемогли звіра. Ким є ось цей звір? Мова не про тварину саме, а про звіра, який є символом, який є, який означає нечисту силу, нечистого духа, сатану.
І тут чуємо знову ж цю річ, яка є дуже популярна в масовій культурі, в різноманітних проявах, що е, перемогли звіра, його образ і число його імені. І тут буквально одним реченням скажу, що означає це число, коли там кажеться, що це шістсот шістдесят шість. В нас на каналі на Ютубі є кілька таких блоків, де отець Василь Косік, який спеціалізується на знанні Біблії, детально розповідає, що це означає, що це тоді символізувало. Але так найкоротше, буквально можна сказати лише таке, що число Бога – це сімсот сімдесят сім, бо число сім у євреїв означало повнота, досконалість, багато. А сім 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 це означає найбільше, вже більше не може бути, не може бути там сімсот сімдесят вісім, наприклад. Мається на увазі не значення математичне, а значення символічне. Ось тут важливо відрізнити одне від іншого. І коли кажеться про це число звіра, це шість шість шість, мається на увазі, що це досконале щось, високе, велике, але не до кінця, чогось бракує. І оце чогось, це означає, що диявол хоче дорівнювати Богові, хоче бути такий, як він, хоче, намагається копіювати Бога, намагається його якось пародіювати, намагається зробити так само, як Бог, але в нього нічого не виходить. Бо він не наслідує Бога, тобто він не повторює навіть за Богом, а він пародіює саме Бога. Він не намагається зробити так само, як Бог, бо Бог робить добро, благо, а він намагається зробити ніби як Бог, але насправді зробити зло. І ось в цьому є дуже велика різниця. Насправді це е, важлива річ, тому що от якби ж щось є, але чогось бракує. Е, подивімося далі, тому що е, далі цей мотив буде ще у нас сьогодні проскакувати. Подивімося на Євангеліє. В Євангелії розповідається про страшні насправді речі. Ісус неодноразово апостолам своїм розповідає, що прийдуть страшні часи, прийде на вас переслідування, вас будуть волочити по синагогах, вас будуть бити, вас вб'ють, причому вас зрадять, тут читаємо найстрашніші речі, видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я.
Ну, коли такі речі слухаєш, то взагалі стає нічого не зрозуміло. Чекайте, а як же ж, а як же ж, почекайте, а ми стільки разів чули навіть в сучасній церкві від дуже багатьох проповідників, останнім часом вже до них багато разів відкликаюся, тому що ну, вже немає вже сили терпіти, не звертати на це увагу, тому що ну, люди це слухають. Порівняйте, будь ласка, ось цей текст від Ісуса і порівняйте ці тексти, які кажуть сучасні дуже часто пророки про те, що от ти тільки, ти головне молися, і все в тебе буде добре. Або ти головне молися тільки з нами, і в тебе буде все добре. Або ти головне там, не знаю, пожертву складай. Або ти головне там зроби ось таку або таку річ. І все в тебе буде добре. От слухай, от як помолишся ось цю молитву, чи помолишся з нами, чи зробиш таку річ, чи зробиш якусь таку поїздку, чи прочитаєш якісь там, якусь там одну чи другу книжечку таку, чи будеш дивитися, значить, цей YouTube канал. Все, ніяких в тебе проблем не буде. Бог тебе благословить, в тому числі і фінансово. Всі фінанси в тебе польються рікою, буде в тебе просто щось неймовірне, того що Господь Бог – це Господь Бог успіху, Господь Бог благословить і Він все дає. Хто тільки з нами, в того будуть гроші, здоров'я, щастя і так далі, і так далі. Стоп, секундочка, а це точно християнство? Зрозуміло, що всі би хотіли бути здоровими, це правда. Всі би хотіли бути багатими, і це правда. Всі би хотіли, що е, мати такі прості рішення складних, складних питань, що ось помолився, не знаю, прочитав чи послухав там такого-то проповідника, і моментально все наступило, от натиснув кнопку і стати все добре. І раз натиснув і стало все добре. Так не працює. Ісус розповідає зовсім інше. У вас, вас видаватимуть батьки, брати, родичі і друзі, і вб'ють декого з вас. І усі будуть ненавидіти через моє ім'я. І дуже сильно це не контачить з тим, що е, є сьогодні настільки потужно модним щось. Ти головне там роби, що ми тобі скажемо, і все в тебе буде добре. Але чекай, добре в людському розумінні. Бо Господь Ісус розповідає про страждання, про терпіння, про переслідування, про смерть, про непорозуміння передусім від своїх. Можливо, навіть якби десь там хтось далекий переслідував, це ще не страшно. Але тут Ісус каже про родичів. І ось це страшно, це неприємно, того, що ну від кого, від кого, від родичів. Ніхто не чекає нічого підлого, підступного, недоброго. Що це означає? Означає, що нам з вами потрібно вслухатися, що несе за собою Євангеліє.
Давайте я спробую навести ще кілька прикладів, щоб ми капіночку могли теж зрозуміти. Можливо, я цей приклад вже якось в інших іпостасях наводив, але от подивіться, коли може бути цей розбрат навіть всередині сім'ї однієї. Скажімо, є хороша християнська, католицька сім'я, практикуюча, яка е, на службу ходить, сповідається, причащається, дітки на катехізацію ходять, е, батьки проводять якісь молитви, також їздять там на якісь реколекції. Якщо є парафіальні реколекції, на них також ходять. Ну, словом, є ось, умовно кажучи, ось така сім'я. І тепер уявіть собі, що ця дитинка, так як і інші дітки, буде, скажімо, дивитися ті фільми, передачі, серіали. Я про це вже на останніх проповідях теж розказував, толкував, але зараз хочу навести ось цей приклад. Як це відбувається, цей розлом в сім'ї? І така дитинка дивиться в одному, другому, третьому, десятому фільмі, що виявляється, всі, хто християни, це негативні персонажі. В тих передачах, в тих блогерів, в тих мультфільмах, в тих фільмах, в тих серіалах і так далі. І виявляється, що дитина, ну, підліток, наприклад, в якого формується все, в якого відбувається переоцінка цінностей, і все те, що було раніше, воно втрачає сенс. І дитина наново переосмислює, думає, от справді, мені це потрібно чи мені це не потрібно? Я йду за цим, чи я йду за чимось іншим. І в такому фільмі, наприклад, показують е, віруючу людину поганою, але вона молиться, вона на службу ходить. А невіруюча людина, наприклад, це пара гомосексуалістів, от, чоловік і чоловік, або дві лесбійки, і от вони дитинку виховують, і та дитинка вся така доглянута. В всіх інших сім'ях діти недоглянуті, батьки ними не займаються, а от в цій, так би мовити, сім'ї дитиною займаються. І тепер навіть подивіться те, що відбувається зараз у наші дні. Ну, буквально ось зараз цими днями, коли в Катарі зробили певні обмеження, пов'язані з шаріатом, а це означає, що не можна тепер капітанам, як до цього змушують по всьому світі, носити пов'язки на руці. Замість капітанських пов'язок тепер райдужні, але райдуга не в сенсі, що там мир, чи не в сенсі, не знаю, там, щоб дощ пройшов і все було добре. Мається на увазі, мається на увазі підтримка різноманітних збочень. І через це піднявся величезний хай. Німці послали літака в той самий Катар, розмальований райдужно, йому не дали добро на посадку. Німці бойкотують. Тепер влада Катару намагається зробити видимість, що там все-таки фанів багато з'їхалося, і вони наймають людей з Індії, десь там з Індонезії, ще якихось інших азійських країн, роздають їм прапори і символіку Німеччини, щоб вони ходили по вулицях Катару і е, якби показували, що вони є фанами, е, які прилетіли з Німеччини, щоб якось цей скандал трошки приглушити. Ну, насправді вони підлили бензину в вогонь таким чином. Ну, але, щоб ви собі розуміли, е, про що йде мова. Е, наприклад, якби йшлося про корупцію, це одна історія. Якби йшлося про якісь там е, інші проблеми, яких там дуже багато пов'язаних з цим футболом, е, добре, це все зрозуміло. Але йдеться саме про лобіювання саме гейської історії. І тепер поставте себе, будь ласка, ще раз на місце підлітка, якому там, не знаю, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, який підростає, який хоче подумати, а що ж відбувається в світі? І він точно не хоче бути з якимись затурканими, зашореними, він хоче бути з класними, хоче бути з прогресивними. Він проводить з тим серіалом, з тим ютубом, з тими мультиками в рази більше часу, ніж з вами. І зрозуміло, що е, для кожного підлітка характеристичне те, що він відходить від батьків і пристає більше до ровесників, до друзів, з якими хоче бути, хоче бути такий самий, як вони. І зрозуміло, що ця дитина всередині буде мати ось цей бунт і буде казати ні, все, що пов'язане з цією тематикою, я приймаю, а все, що розповідають батьки, то ті батьки, вони такі самі, як в тому фільмі, які віруючі, які там набожні, моляться, там мають розарій, ходять на реколекції, на службу, але насправді це погані люди. І тепер ось ми читаємо про те, що видаватимуть вас, батьки, ну, можуть видавати і діти. Може бути дуже сильно по-різному, з різних сторін. І тут ми вам, з вами розуміємо, що переслідування, вони в усі часи мали різні форми. Колись ці переслідування були такі, як комуністичні, ми це з вами проходили дуже багато разів. Зараз ці переслідування є витонченіші, набагато хитріші, вони йдуть саме через е, сферу розваг, коли людина розслаблена, коли людина не хоче критично мислити, коли людина не хоче дискутувати з героєм е, якогось там фільму, серіалу, який їй подобається, з яким вона себе хоче асоціювати. І тепер автоматично все, що робить цей герой, людина переймає оптом, не по одному погляду, а оптом. Все, що приймає цей герой, і я приймаю. Чому? Я вже не знаю. Але тому, що дивився цей серіал. І чи це виклик? Це дуже серйозний виклик. Для дорослої людини, напевно, це не аж така проблема. Але для дитини, для підлітка, напевно, це проблема і тут досить серйозна. І так, сьогодні ще треба сказати про святого Клементія, Папа Римський, третій Папа Римський.
Якого було заслано на узбіччя Римської імперії, а саме на Крим, в Херсонес, там є така копальня, ні, не шахта, камінь там видобувають, ну і от видобувають з прадавніх часів, за часів Римської імперії теж видобували, і його туди заслали, де його там спочатку змушували саме до цієї каторжної роботи, а потім його і втопили, втопили на якорі. Ну і є дуже багато різних тлумачень, я про це неодноразово на проповіді казав, але сьогодні неможливо про це не сказати, що е, оскільки Климента було потоплено е, на якорі, то пізніше ті християни, які були в Херсонесі, е, вони е, вшановували якір як знак мучеництва е, папи-мученика. І потім, коли князь Володимир теж приймав хрещення вже через тисячу років, то цей знак і символ, хоч він там раніше був в геральдиці, згадувався цього роду, але він його собі прийняв саме ось в такій формі тризубця, який відкликається саме до того якоря. Ну і, звісно, можна говорити про геральдику тут дуже-дуже довго, але, думаю, краще дивіться про геральдику з іншими фахівцями, ну, але вони вам скажуть про те, що знаків різних е, символів походження тризубця є там понад тридцять з гаком, е, але один з них – це також те, що це символізує якір е, папи Климента. І е, я особисто схиляюся саме до цієї історії, тому що вона е, мені виглядає дуже логічною і послідовною. Е, і мені здається, це дуже щось особливе, коли е, ось цей символ важливий для нас, е, як для католиків, є важливим для всіх, е, для всіх українців, тому що кожен, дивлячись на цей знак, можете собі пригадати, коли ви вперше побачили тризубець, коли ви вперше дивилися, як він виглядає, що це таке взагалі, на що він схожий. Ще раз кажу, там дуже багато цих інтерпретацій, що це може бути і як сокіл, який з неба злітає, і розшифрувати слово «воля» можна в ньому, і багато-багато яких інших пояснень. І зрозуміло, що цих пояснень насправді багато. Але для мене особисто пояснення про якір є найріднішим. Що це для нас з вами також означає?
Зараз ми з вами стоїмо, стоїмо в часі, коли за свободу платиться багато. Коли також можна сказати, що ну як так, ми просто хочемо жити, ми просто хочемо жити в Україні, ми просто хочемо бути живими людьми. Що ми такого надзвичайного хочемо, за що нас вбивати, катувати, знищувати тисячами? Ну і тут, можливо, також є така сама відповідь, що, можливо, ті цінності, які справді коштують, за них потрібно платити. Вчора помер е, Роман. Так, перепрошую, щоб я... Перепрошую, Роман. Ні, батька звали Роман, а сина Юрій. Так, щоб я не перепутав, Шухевич, е, який провів в таборах більшу частину свого життя, більшу, ніж на волі, е, за свого батька. Е, він був в дитячих будинках, з дитячого будинку він тікав неодноразово, тікав до іншого дитячого будинку, де була його сестра. Сестру теж викрадав, потім його знову, він вже підріс, його вже в табори відправляли. Словом, чоловік натерпівся за життя дуже багато. І вчора одна журналістка написала, що їй дуже сумно, що вона не встигла з ним взяти інтерв'ю. І їй прикро, що він не дочекався перемоги України. Натомість я їй відписав про те, що я особисто думаю, ну я не знаю, але так собі можу думати, що цей чоловік та інші патріоти, які були ще за радянського часу, які застали всі ті переслідування, тюрми, які стільки років просиділи свого життя, насправді, це десятки-десятки років, просиділи за те, що просто любили Україну. Так от, я думаю, що ці люди зараз помирають з спокоєм на серці. Воно звучить трошки дивно. Дивно, тому що, ну як так, перемоги України зараз ще ж немає. Зараз ми терпимо величезні втрати. Але чому я думаю, що ці люди помирають з миром у серці? Тому що ці люди бачать, що все те, за що вони страждали в радянських таборах, в засланнях, у вічній мерзлоті, коли репресивна радянська машина таким маховиком знищувала стільки всього, і шансів не було взагалі ніяких. Вони і одиниці ще таких самих, як вони, вірили, що це дасть свій плід. І зараз ми бачимо, що народ розуміє, що є щось цінніше за життя, що варто обстоювати свою свободу, що варто захищати інших людей, що люди не піддалися, не махнули рукою, не злякалися, хоча є чого лякатися.
І тепер е, смерть Шухевича змушує е, задуматися саме над тим, що так, в світському розумінні, коли ми навіть подивимося, ми розуміємо, що мучеництво навіть в світському розумінні воно має свій сенс, і воно приносить свій плід навіть вже в цьому житті. Не остаточний, ну але все-таки, я думаю, що дивлячись на мільйони українців, які борються, які обстають одне за одного, які підтримують одне одного, такі люди, як він, насправді тішилися. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні чуємо страшне Боже Слово, але хай нас це не лякає, нехай нам це дасть багато умиротворення в серце, що все-таки останнє слово за Богом. І коли ми з Ним, коли ми вибираємо саме Його, коли ми обираємо навіть страждання, але за Бога, за правду, то все рівно ми тоді виграємо, бо Бог виграє. Амінь.